Слава Україні! Смерть нашим лютим московським ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки, що на Бориспільщині. Я завжди повторюю, що наша історія стосується історії всіх сіл України. Адже те, що у ХХ столітті витворяли московити на території України, воно було скрізь одинакове. Скрізь було бажання знищити український народ, знищити нашу прекрасну націю, наші традиції, нашу мову, нашу культуру. Тому запрошуємо всіх долучатися до нашого інформаційного фронту боротьби за правдиву історію України. Це важливий фронт, який зміцнить нашу державність і допоможе швидше подолати ворога. Наша розмова сьогодні про Марка Грушевського, настоятеля Вишенської Свято-Георгіївської церкви. Коли я кажу прізвище Грушевський, у багатьох з вас виникає асоціація з Михайлом Грушевським, першим президентом Української Народної Республіки, нашої держави, яка була проголошена у 1917 році. І виникає запитання, а чи це не родич Михайла Грушевського? Так, це троюрідний брат Михайла Грушевського. І залишилися документи історичні, вони листувалися з Михайлом Грушевським, він підтримував його діяльність, бо Марко Грушевський був не просто богословом, він був великим українським краєзнавцем, він був етнографом, він був педагогом і прийшов до нашої Вишенської церкви після того, як була проголошена незалежна від Москви Українська автокефальна православна церква. І я знайшла документи, які друкуються в моїй книжці «Українці від Бога», про яку я вам розказувала в попередніх лекціях. І ніде ці документи не публікувалися, я вам їх зачитаю. В 1921 році після юридичного оформлення Української автокефальної православної церкви до села Вишеньки був направлений, як я вже сказала, протоієрей Марко Федорович Грушевський. От в документі значилося: до Української православної парафії села Вишеньок Остерського повіту на Чернігівщині. Церковна рада повідомляє, що вона виряджає до вашої парафії протоієрея Марка Грушевського для виконання обов'язків настоятеля місцевого храму з тим, щоб він доглядав й інші українські парафії цієї округи. Голова ради і секретар, підписи. А також було видано і посвідчення також самого зразка, яке мало заголовок «Посвідчення». Пред'явник цього протоієрей Марко Грушевський виряджається до села Вишеньки Остерського повіту на Чернігівщині для виконання обов'язків настоятеля місцевого храму з тим, щоб він, протоієрей Грушевський, доглядав й інші православні парафії цієї округи. Перед тим, як прибути до села Вишеньки, Марко Грушевський активно проводив роботу на Київщині по встановленню Української автокефальної православної церкви. І він навіть писав до центрального органу керівництва Української автокефальної православної церкви, як його родині в той час, як він робить отаку важливу роботу, важко живеться, і він просить допомоги його родині, яка залишилася без нього в Києві. Також він служив настоятелем церкви до Київщини у Суботові, у нашій давній гетьманській столиці козацькій. І де б він не працював, він дбав за освіту українців. Він дбав за відкриття шкіл.
І часто писав своєму брату Михайлу Грушевському про те, що треба надіслати потрібну літературу, і навіть якщо немає грошей, то він ладен був позичити ці гроші і купити за них потрібну для дітей у школі літературу. А ще він розумів, що українську культуру, яку забороняє Москва, треба зберегти. І тому він робив етнографічні записи і записував легенди, записував пісні, записував перекази у звичайний зошит і намагався видати це. Він підтримував зв'язки з Іваном Франком, і той високо оцінював його діяльність. А ще до нашого часу дійшла його колекція давніх українських ляльок. Вона зберігається в музеї Київському. І оця давня колекція, вона віддзеркалює теж народну творчість, адже кожна сім'я хотіла, щоб їхні дітки мали якісь іграшки і виготовляла на свій смак ляльки для дітей. Оці ляльки, колекцію таких ляльок він зібрав, і вона дивом збереглася аж до наших днів. А коли він приїхав до села Вишеньок, то відразу почав розмовляти з жителями про те, що собою представляє Українська автокефальна православна церква. І що це вона незалежна від Москви, що в ній служби ведуться українською мовою, а не старослов'янською, незрозумілою для народу, що це церква, яка віддзеркалює давні прагнення українського народу про свою волю, про свою державу, про свою владу. І ось така пропаганда дала великий результат, тому що вже через рік був створений осередок Української автокефальної православної церкви, зареєстрований статут, і майже всі жителі села Вишеньки стали прихожанами Вишенської церкви, яка звернулася з проханням зарахувати її до Української автокефальної православної церкви.
Саме в селі Вишеньки, коли він був настоятелем Вишенської церкви, його було висвячено у єпископи. І він отримав оцей високий сан, саме будучи настоятелем Вишенської Свято-Георгіївської церкви. А ще до наших днів дійшла його унікальна книжка, яка вже декілька разів перевидавалася. І ця книжка має назву «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу» Марко Грушевський. Коли він надіслав її Івану Франку, то він написав дуже схвальний відгук про цю книжку, високо її оцінив, а суть її полягає в тому, що він записав від першого дня народження, від пологів, як росте, як дбають за українських дітей і все, що пов'язано із вихованням діток українських. Він теж описав у цій книжці. Я зараз зачитаю лише загальні розділи, щоб читач зрозумів, наскільки вона є цікавою для сучасника, наскільки тут багато записано давніх вірувань, давніх переконань українських, якими треба виховувати дітей. Отже, перший розділ «При надії». Родичі не мають дітей і журяться тим, що не мають дітей. Вагітність. Як впізнати, що жінка завагітніла? Час вагітності. Як почуваються родичі, коли жінка зайшла на дитину і так далі. Все про вагітність жінки. Далі пологи. Хто може бабувати? Приготування до пологів. Як поводяться в хаті, де є пологи. Оповідання про важкі пологи. Дитина напоперек і ще багато інших розділів. Від народження дитини до виводин, родини, балачки з нагоди родин, молитвування, куми. Незаконне дитя приносить кумам щастя, хрестини, зливки, похрестини і так далі. Ще багато тем у цьому розділі. Дитина в першому році, дитина до часу, коли навчиться сидіти, Найбільше ходять коло дітей і люблять їх матері. І багато також інших тем у цьому розділі. А ще ця книжка, яка вийшла, останнє її видання у 2011 році було, і воно дуже гарно ілюстровано. Кожна тема проілюстрована, і тут є біографічна довідка про Марка Грушевського. Ну, одним словом, дуже цікава і дуже потрібна для українців оця книжечка, яка, на мою думку, повинна бути в кожній хаті. Яка ж доля Марка Грушевського? Адже ми знаємо, що Українську автокефальну православну церкву московсько-більшовицька влада в буквальному розумінні розгромила, багатьох її єпископів було розстріляно, в тому числі розстріляний був митрополит Української автокефальної церкви Василь Липківський 27 листопада 1937 року. А вже в 1938 році був арештований і Марко Грушевський. Він після розгрому цієї незалежної нашої церкви, незалежної від Москви, він пішов, щоб утримувати свою сім'ю, працювати сторожем. Ви можете уявити, єпископ, який працює сторожем. Але йому згадали всю його українську пропаганду москалі. Його арештували в 1938 році і засудили тройка, російською мовою називаємо правильно, бо це були тройки, засудила до розстрілу. Його розстріляли. Могили по сьогоднішній день немає. Ми знаємо, що розстрілювали в підвалах колишнього Жовтневого палацу культури в центрі Києва, а також у Биківні, де зараз є меморіальний комплекс репресованих радянською владою наших українців.
І вже родичі Марка Грушевського зробили кенотаф, тобто символічну могилу на місці, де похована була його дружина в Києві. Ось така пам'ять про Марка Грушевського в нас з вами повинна залишитися, адже він був одним із найкращих синів України, великим патріотом. І знати про таких патріотів повинен кожен з нас, якщо він шанує і любить Україну, якщо він хоче кращої долі України. Бо незнання історії нас не звільняє від відповідальності за її долю. Дякуємо всім нашим глядачам і слухачам. Дякуємо за те, що поставили вподобайки, підписались на наш YouTube канал. До нових зустрічей через тиждень.